Привіт! Мене звати Маріанна, і я дуже рада, що ви сьогодні завітали до мене на канал. Сьогодні ми трішечки займемося побутовими справами, приготуємо, а також нарешті покреативимо. Давно я вже не робила нічого творчого і нарешті дійшли до цього руки. Тож залишайтеся, я підготувала дещо цікавеньке, думаю, вам сподобається. А щоб не пропустити нові відео і не загубитися у майбутньому, підписуйтеся на канал і гарного вам перегляду!
Збираємося ми знову до ветеринара. Ми пройшли курс лікування, полікували Річі тим препаратом, що нам е, призначили минулий раз. Нам треба було п'ять днів і обробити вушко. І пора показатися. Ай, Марко, ти зараз впадеш, зламаєш. Так, Річі вже ніби чекає, знає. Як вони знають, ці тварини, га? Як вони знають, що з ними зараз щось буде відбуватися? Ну що, що? Що? Річі. Словом, збираємося зараз я цих дітей всіх. Річі, та не лежи мене вже стільки. Ти себе бачиш? Так. Вдягаємо Марка, я готова. Ідемо подивимося, що нам ще призначать. Мабуть, на цьому буде не все. Де ти роздорачився? Ти такий мене. Ай, да, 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 да.
Річі зазвичай ходить без повідка. Він слухняний, але останнім часом він не дочуває і постійно десь затримується, зависає і, буває, губиться.
Йдемо ми від ветеринара. З Річі набагато все краще. Призначили там нам якесь ем, підтримуюче лікування, але загалом все добре. І ми з Марком вирішили погуляти. Настільки класна погода, хоч і дощ накрапає де-не-де, так січе. Але настільки вона тиха, осіння погода, настільки приємно перебувати, що ми з Марком гуляємо.
Так. А я трохи прибрала і поставила прання. Маю ще одне закинути. Хочу ще попрати ось цю шторку. Оцю. Минулий раз я прала ось цю. Та я обидві прала. Але оскільки вона в мене тканинна, я для того, щоб зберегти її і не так часто прати, щоб вона не так мокла, я використовую з середини ще отаку е- целофанову, чи як вона називається, просто шторку. Її, по суті, не видно, і вона йде у ванну, а ця йде згори. І тому ця брудниця набагато менше, а ця більше. Понизу вона темніє. Навіть плісняву я десь бачила. І е, вона такими, ну, плямами рудими покривається, особливо низ. Тому я зараз її зніму і поперу. Просто кладу в машинку, додаю кисневий відбілювач, порошок і все. Вона прекрасно відпирається. Ну, а так не видно, що в мене там ще одна шторка. Це я минулий раз повісила прямо на останній. А, а, а зазвичай я вішаю оцю шторку внутрішню на передостанній, щоб вона закінчувалася на передостанньому, починалася там і закінчувалася на передостанніх гачках. Тоді її взагалі не видно а, ззовні. Ця шторка служить досить довго, бо раніше я її не додумалася прати в машинці, а намагалася вручну, якось вручну, а потім я просто купувала нову. А зараз вона служить мені набагато довше, бо машинка все прекрасно відпирає. Якщо сильне забруднення, можна в доместосі там замочити. Дуже прекрасно відходить теж. Засипаю трішки порошку. Чи там, що у вас є, засіб для прання? І додаю кисневого відбілювача. Додам його, нехай відбілює. Отак додаю. Насправді, скільки там тої шторки?
Все. Хай переться. Так. Попралася. Біленька, але дуже мокра. Зараз повішаю. Так, я її повішала. Показую, як я її вішаю, щоб її не було видно. Вона у мене висить на другій петлі. І тут також. Якщо я купую і вона задовга, я її підрізаю так, щоб вона була ось такого розміру. Але так її не видно. Вона не виступає, але свою функцію дуже добре виконує. Ось так от. Одна шторка туди, друга шторка сюди. Сьогодні маю дуже великого вередуна. Це якийсь у нас трешняк трохи. Всім кидаємося, всім незадоволені. Е, ну, в ліс нарешті мені у шухляду робить порядок. Ну, нехай. Цей хлопець настільки всім кидається і всюди встигає залізти, що за ним треба такий нагляд, що я вам не знаю, як сказати. Оці кі крісла, будь-які стільці прицовуються в момент до всього, що йому треба. Скинув сьогодні миску, побив. Скинув сьогодні піалочку таку маленьку і теж її розбив. Навмисно кинув. Поки я мила підлогу, він добрався до ванної. І він поставив тут стілець, такий маленький, заліз і весь обляпався водою. Ну, то дурниця, я таке, я передягнула та й, та й по всьому. І це хвилинна справа. Поки я там щось шуршу в одному місці, він чудить в іншому. Дай сюди. Перебираю трішки спокою зараз, бо зайнявся тут прибиранням. Треба ножі забрати. Так, решта ніби усе безпечне. І ще оце заберу на всякий випадок. Дякуючи Маркові, я виклала сама вже звідси, бо його дійсно треба помити. Дякую, Марко, сонечко. І ми зараз його, я його зараз помию, шухлядку помию, приберу, пересортую. І ми з Марком поскладаємо назад.
До слова про розбиту тарілку. Ну, Марко і раніше міг там щось дістати, але так вже тотально він не лазив. А зараз він просік, що можна легенько собі дістати все, що йому завгодно, і реально цим дуже гарно користується. Тому я присвятила якийсь час для того, щоб позабирати все скляне, небезпечне, чи те, що я не хотіла, щоб і потрапило до нього у руки з поля зору дитини. І, якщо чесно, я навіть вже не знаю, куди це все ховати. З нижніх шухляд, в принципі, я вже більш-менш все позабирала таке, що могло би потрапити йому під руку. Лишився лише комбайн. І точніше чаші від нього, які він тлумить безбожно. Але куди їх ставити, я реально <laughs> не знаю. Тому він їх періодично дістає і товче. Посколював мені геть зовсім. Ну, вже як є.
Розморозила рибку пангасіус, маю таку мало таку велику на півтора кілограма. Є, по суті, замаринована риба. Викладаємо їх у форму. Це класні шматочки.
Спочатку хотіла рибу цю посмажити, але потім вирішила все-таки запекти. Я її попередньо натерла спеціями, дала спеції до риби, трошки солі, дала коріандру.
Так, сину.
Для соусу заливки використала вершки, гірчичку в зернах, е- чесничок видавила туди, я, здається, дала більше, ніж два зубчики. Сіль, перець, ну і, здається, все.
Цією сумішю я залила рибу і поставила у духовку, я не знаю, здається, на хвилин тридцять-сорок до готовності. Перевіряла її вже по ходу. Не накривала нічим, просто отак поставила, як є. До неї відварила картопельки і заправила її зеленню і маслом. Забула зняти, як виглядає запечена риба, згадала уже, коли всі їли. Вийшла смачна, ароматна і дуже ніжна рибка.
Хочу сюди поставити, зробити якусь коробочку на дрібнички. Раніше тут валялися і ключі, ключі повісилися і вже нібито прижилось, прижилося ці гачки, і на них висять ключі. А тут завжди кидається якась дрібнота, то монетки, то ще щось. Хочу зараз придумати якусь коробочку, щоб туди скидалося, щоб не падало нічого.
Так, будемо робити органайзер своїми руками. Шукала основу для цього, знайшла декілька коробок. Ця замаленька, ця теж якась вона дуже мілка, неглибока, ця зависока, не хочеться різати. Взяла, знайшла ось такий контейнер, таку коробочку, але вона такого блакитного кольору і зроблю її більш прийнятного для себе стилю. Для цього будемо використовувати джут, клей, напевно, П В А. У мене є отакий, ось такий у мене клей П В А є. Клеєвий пістолет замість П В А, а можливо просто як допоміжний засіб. Побачу, як піде. Маю таку тканину, вона мені підходить в кольоровій гамі, така вона нейтральна. Я, напевно, зроблю низ, середину ось такою тканиною, а згори зроблю з цієї джутової мотузки. Ще, мабуть, треба на тут щось зробити, щоб теж було дно гарне. Мабуть, теж з цієї тканинки. Моя коробочка має ось такі вушка, такі ручки. Напевно, вони мені заважатимуть, я на них, я сюди приклею по шматку картону, щоб потім, коли я буду клеїти цей шпагат, цю мотузку, він не провалювався.
Зробила я собі каву, буду насолоджуватися. Поки малий спить, я хочу встигнути зробити цю коробочку. Вирізала вже дві заготовочки, приклею їх з зовнішньої сторони, так, щоб закривалася дірка, але треба подумати, як я оздоблю внутрішню частину цієї коробочки. Я буду використовувати оцю тканину, накидала вже олівцем. Я отак приклала, по периметру обвела дно і отак от поклавши
В різні сторони, в різні сторони приклавши до а, тканини, обвела, де у мене є, як у мене будуть виглядати стінки. Зараз я це викрою і покажу, що в мене вийшло. Спробую це зробити якомога акуратніше. Так, це точно я буду садити на клеєвий пістолет.
Так, покажу ближче, як воно виглядає. <clears throat> Це стінки, це дно, це стінки. Я позначила приблизно, де вони мають їхні контури. І я собі думаю, що я зараз клеєвим пістолетом його посклеюю, щоб не шити, не виймати машинку. Я по тих лініях, що у мене були позначені, я нанесла клей. Ось так воно склеїлося. Чудово, як на мене. Зараз так зроблю зі, з кожної сторони. Тепер по лініях прикладаю. Так. Фіксую. Все. І в мене вийшло дуже швидко ось така, такий мішечок. Тепер мені треба зайве зрізати. Зрізаю максимально близько, не боюся. Отак я вставила. Треба тепер внизу його зафіксувати. Наношу по периметру клей. Думаю, більше її не треба. І намагаюся теж дуже швидко, але акуратно по лінії, яку я там собі нанесла.
Серединку ми зафіксували. Отак виходить по периметру я нанесла трішки клею і поклала ту тканинку, яку, ну, той мішечок, який у нас вийшов, на клей. Тепер дивіться, оті внутрішні шви, їх бажано акуратно скласти отак в одну, в одну сторону, тобто, щоб вони дивилися один на одного. Не в різнобій, не в різнобій, як куди завернути, тоді воно просто буде зсередини мати охайніший вигляд. Наприклад, ви склали ось так от, і тепер отак завернули. І воно має з середини ось такий охайний вигляд. А якщо його скласти, наприклад, в різні сторони, воно буде мати ось такий вигляд. Не так. Але перед тим нам треба ще приклеїти ось ці детальки. Також я вирішила дати такий красивий шмат тканини на дно. І тепер приклею це до стінок, загорну на, на стінки. Ось так. Та не обов'язково дуже там рівно робити, його не буде видно. Зайве позрізаю. Тепер фіксуємо внутрішню частину, яку ми не закінчили. Пам'ятаємо, повертаємо шви в одну сторону, і ті шви, по суті, і приклеються. Тепер можна вивертати ось так от і приклеїти його до нашої зовнішньої сторони.
Дуже швидко йде процес. Хотіла би дати декілька, не знаю, порад, рекомендацій. Коли ви наносите клей, ви його нанесли, ви берете мотузку і трохи натягуєте її і ніби підтискаєте до попереднього шару, тому що вона має здатність розповзатися, і, мав, і якщо у вас така контрастна е, основа така, як у мене, то вона буде просвічувати, що не завжди гарно. Я так захопилася процесом, що забула свою каву випити. Вся лишилася холодна вже. Мені результат сподобався. От така лаконічна коробочка в мене вийшла.
Мило для дрібничок. Цю коробочку я зробила дуже швидко, десь буквально за годину. Напишіть, що думаєте, гарненька, не гарненька, ви б таку собі поставили. Буде вона у мене стояти ось тут. Наприклад, там серветки покладемо. То для, для прикладу. А так, в принципі, якийсь дріб'язок, монети. У вас може бути ключі. Колись, покажу, колись робила схоже, трошки вже потаскана. Тримаємо тут е, такі, як, е, такі спреї антибактеріальні з собою в дорогу, на прогулянку взяти. Ось, <laughs> навіть, бачите, бульбашки у нас тут є. Ну, такий. Я для дітей беру на прогулянку часом. Такі, такі назбиралася вже ціла купа. Лежить в мене в такій коробочці на, на цьому поверсі. А тут у мене буде така.